Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі четвертого туру української прем'єр-ліги. Результати цих поєдинків наступні. У матчі Олександрія-Шахтар відбулася сенсація чотири три на користь Олександрії. Полісся-Оболонь чотири нуль, Рух Зоря три нуль, Кривбас Інгулець один один, Ел Ен Зе Карпати два один, Лівий берег Чорноморець один нуль, Колос Верес нуль один. Поєдинок «Динамо» Ворскла був перенесений на вересень через участь киян у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Матч п'ятого туру У П Л «Карпати» Ворскла пройде без глядачів, повідомляє офіційний сайт львівського клубу. Таке рішення К Д К УАФ ухвалено у зв'язку із порушенням норм щодо кількості глядачів на стадіоні «Україна» у попередньому матчі «Карпат» з «Динамо». Рішенням УАФ також накладені фінансові санкції у вигляду штрафу. Матч «Карпати» Ворскла відбудеться тридцять першого серпня о тринадцятій годині. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив склад збірної на вересневі матчі Ліги націй. До основного списку увійшли двадцять шість виконавців і ще шість гравців потрапили до резервного реєстру. Ребров викликав наступних гравців: Бущан, Трубін, Лунін, Ярмоленко, Шапаренко, Бражко, Піхальонок, Кабаєв, Степаненко, Судаков, Сидорчук, Зінченко, Мудрик, Маліновський, Циганков, Матвієнко, Конопля, Бондар, Тимчик, Попов, Миколенко, Забарний, Таловєров, Довбик, Яремчук та Ванат. У резервному списку Різник, Михайліченко, Сваток, Буяльський, Зубков та Сікан. Два стартові матчі у групі Бі один Ліги націй українці проведуть у Празі. сьомого вересня о двадцять першій сорок п'ять Україна-Албанія, десятого вересня також о двадцять першій сорок п'ять Чехія-Україна. Український захисник Слована з Братислави Олексій Завора отримав запрошення у збірну Словаччини Ю сімнадцять, повідомляє Футбол двадцять чотири. п'ятнадцятирічний український лівий захисник, який до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживав у Харкові, протягом двох останніх сезонів грає за команду Слована, за яку виступають юнаки дві тисячі дев'ятого року народження. За даними джерела, Завора отримав запрошення від збірної Словаччини Ю сімнадцять, яка готується до матчів кваліфікації на Євро. Словацька команда з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада зіграє проти збірних Франції, Кіпру та Гібралтару. Зазначається, що першу спробу залучити українця до матчів збірної Словаччини було зроблено весною цього року, але тоді Олексій був травмований. Сім'я Олексія поки не дала згоди на отримання словацького громадянства.
Нападник Олімпіакоса Роман Яремчук забив дебютний гол за клуб в офіційному матчі. Він розпочав гру чемпіонату з Калітеєю на лаві запасних, вийшов на заміну на шістдесят дев'ятій хвилині, а на сімдесят сьомій відзначився забитим м'ячем. У підсумку команда Яремчука виграла цей поєдинок з рахунком два один. Як повідомляє Тато Таке, головний тренер «Зорі» Юрій Коваль залишив свою посаду. За даними джерела, президент клубу Євген Геллер не став чекати наступного матчу свого клубу проти «Оболоні». Він провів розмови з Юрієм Ковалем і вирішив відпустити досвідченого фахівця. Виконувати обов'язки головного тренера у «Зорі» певний час знову буде Младен Бартулович. Відомо, що Коваль, ймовірно, працюватиме у системі клубу, як і раніше. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, півзахисник «Колоса» Ігор Харатін покине команду. Як повідомляє джерело, гравець та клуб узгоджують умови припинення співпраці. Харатін був відсторонений від тренувань з першою командою через непорозуміння з тренерським штабом. двадцятидев'ятирічний українець приєднався до «Колоса» в липні цього року. До цього хавбек грав за ДАК тисяча дев'ятсот чотири. У поточній кампанії він провів три матчі без результативних дій. Форвард Кривбаса Прінс Аду залишить команду, повідомляє Тато Таке. двадцятирічний ганський нападник, за даними джерела, перейде у Вікторію Пльзень. Орієнтовна ціна трансферу – один мільйон євро. У поточному сезоні футболіст провів шість матчів за Кривбас в усіх турнірах та забив два голи. Чорноморець оголосив про підписання вінгера Шахтаря Івана Петряка. Деталі умови не розголошуються. Тренерський штаб на чолі з Олександром Бабичем розраховує на Івана і вірить, що півзахисник якомога швидше почне демонструвати свої кращі якості. Швидкий, технічний, з відмінним баченням поля, йдеться у коментарі прес-служби одеситів. У другій половині минулого сезону Іван на правах оренди грав за Полісся. На його рахунку вісім матчів без результативних дій. Півзахисник Кривбаса Клім Приходько став гравцем лівого берега. Подробиці контракту та статус переходу не розголошуються. Згідно з даними Трансфермаркт, Клім перейшов до київського клубу на правах оренди на один сезон. Відомо, що футболіст гратиме під двадцять дев'ятим номером. Приходько виступав за Кривбас з дві тисячі двадцять першого року. За криворізьку команду двадцятичотирирічний хавбек провів сорок матчів, забив шість голів та віддав одну результативну передачу. вісімнадцятирічний український форвард кіпрського Етнікоса Лука Лемішко на правах оренди перейшов у словацький Земплін. Орендна угода між клубами розрахована на один сезон. Лемішко в Україні виступав за «Динамо» Ю сімнадцять, а з дві тисячі двадцять першого року захищав кольори Руха Ю сімнадцять. У дві тисячі двадцять другому році перейшов до польської Легії Ю дев'ятнадцять. У польському клубі він провів десять місяців, а з лютого дві тисячі двадцять третього Лука грав на Кіпрі за Етнікос. Земплін виступає в елітному дивізіоні чемпіонату Словаччини. За словацький клуб наразі виступають три українці – воротар Іван Тюрін, захисник Денис Тарадуда, а також півзахисник Роман Карасюк.
двадцятидворічний український нападник «Динамо» Владислав Ванат може залишити київський клуб. За інформацією декількох іспанських джерел, українцем зацікавився Реал Сосьєдад. У минулому сезоні Реал Сосьєдад посів шосту сходинку у Ла Лізі. Також треба зазначити, що минулого сезону баски наважились на ганебний трансфер. Вони підписали Арсена Захаряна з Болот. Вже сьогодні, двадцять сьомого серпня, «Динамо» у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів зустрінеться із Зальцбургом. Перший поєдинок між цими командами завершився перемогою австрійців два нуль. Цей матч розпочнеться о двадцять другій нуль нуль. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Олександр Шовковський повідомив, що «Динамо» втратило капітана команди перед вирішальним матчем із Зальцбургом. Цитата. «Ви, мабуть, вже помітили, що з нами немає Віталія Буяльського. На жаль, він ще після матчу з Карпатами погано себе почував, у нього піднялась температура. Тому, щоб не заразити команду, він залишився в Україні і через хворобу навіть не долучався до колективу у Любліні при підготовці до першої гри. Плюс відсутні Володимир Шепелєв та Максим Дячук, якому зробили операцію. Відтоді вже пройшло три тижні. Вчора йому зняли пов'язку і він відновлюється на нашій базі у Києві. Усі інші гравці готові вийти на поле або з перших хвилин, або на заміну», сказав Шовковський. Палата з вирішення спорів Української асоціації футболу відкрила провадження щодо стягнення коштів з вінгера Челсі Михайла Мудрика. Він не виконав посередницький договір із колишнім агентом Олексієм Альохіним. Про це повідомив журналіст Ігор Циганик. Циганик в ефірі продемонстрував скріншот ухвали Палати з вирішення спорів УАФ, у якій зазначено, що Альохін чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року подав скаргу на Мудрика. Він вимагає стягнути з нього кошти за виконання посередницького договору. Він був укладений з футболістом п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. дев'ятнадцятого серпня палатою було прийнято рішення відкрити провадження. Гравцеві було надано десять днів з моменту отримання ухвали, щоб надати відзив чи заперечення щодо справи. Сторонам також було надано десять днів на можливе мирове врегулювання спору. За інформацією джерела, на цей момент у Мудрика є чинна угода з компанією «Алік Футбол Менеджмент», агентом якої є Альохін. На цьому етапі ще діє договір із попередньою агентською компанією Михайла Мудрика. А двадцять третього серпня стало відомо, що українець підписав нову угоду з компанією «ПроСтар» Вадима Шаблія. Це все, що зараз відбувається, дуже серйозно, і Михайлу потрібно негайно це вирішувати.